Повертаємося до анонсованої раніше теми про телефонну розмову, яка відбулася напередодні ввечері між лідером Кремля Путіном і президентом Франції Еммануелем Макроном. Як зазначили в Єлисейському палаці, розмова тривала приблизно 2 години. Говорили про події на Близькому Сході, говорили також про війну Росії проти України і шляхи вирішення, і, власне, що означає загалом цей дзвінок. Нагадаємо, що востаннє президент Франції з Путіном розмовляли ще 11 вересня 2022 року. Після того їхні контакти не відбувалися на рівні телефонних дзвінків. Відбулося це після того, як зазначив Еммануель Макрон, як він дізнався про жахливі події, які вчинили російські військові у Бучі. Однак, що змінилося от, власне, напередодні, чому відбувся цей дзвінок вчора, і деталі цього будемо обговорювати ми детальніше із нашим наступним гостем. До розмови доєднується Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітання.
Так, вітаю.
Отож, пане Петре, на вашу думку, чому ця розмова відбулася і Макрон все ж таки вирішив поговорити з очільником Кремля? І чим такий телефонний дзвінок був вигідний для обох, чи навпаки невигідний?
Ну, я так розумію, що цього разу головна відмінність полягає в тому, що, хоча про це прямо і не заявлено, але судячи із інформації, яка з'явилася, яку активно обговорюють, і яка, як на мене, є достатньо обґрунтованою, ініціатором цієї розмови цього разу був Путін. Тобто це головна відмінність від попередніх розмов, коли ініціатором був Макрон. При цьому офіційно начебто все обертається довкола іранської ядерної програми, Ірану, Ізраїлю, Близького Сходу. Але я підозрюю, що все-таки насправді Путіна цікавить і цікавила в цій розмові саме Україна, хоча офіційно в Кремлі про це жодним чином не заявляли. Чому Путіну це все знадобилося, знову ж таки, сказати важко, але не виключено, що він в такий спосіб намагається грати якусь окрему гру, розуміючи, що, в принципі, домовленостей якихось із Сполученими Штатами недостатньо, і потрібно якимось чином впливати на Європу, він намагається, мабуть, в цій ситуації маніпулювати близькосхідною темою для того, щоб відновлювати якийсь відповідний вплив на європейські політичні процеси. Але, повторюся, тут ключовий момент полягає саме в тому, що ініціатором цієї розмови був Путін.
Пане Петре, в Єлисейському палаці також зазначили, що Макрон після телефонної розмови з Путіним зателефонував президенту України Володимиру Зеленському. Про це повідомило поінформоване джерело Суспільного. І за словами співрозмовники, позиція Кремля залишається незмінною, і Путін не демонструє готовності до завершення війни в Україні. Як трактувати такі заяви? І, зокрема, Макрон зазначив, що планує і найближчим часом повторно говорити з Путіним. Це може щось означати? Якщо так, що?
Ну, Макрон там вже після вчорашньої розмови поговорив з президентом України по телефону. Тобто, в принципі, теоретично це все за схемою нагадує таку собі човникову дипломатію, хоча я би тут не поспішав з висновками. Повторюся, у Путіна зараз, мабуть, не найкраща ситуація з геополітичної точки зору, він це прекрасно розуміє. Тобто, хоча начебто прямо він не має стосунку до подій в Ірані, але все одно це достатньо серйозний удар по його авторитету. Ми бачимо, як послаблюється авторитет і вплив Росії в інших частинах колишнього СРСР. Ну, коротше кажучи, я думаю, що тут Путін, як завжди, хоче трохи поманіпулювати темою миру. Всі чекають миру, Путін це теж прекрасно розуміє, і я думаю, що він в цій ситуації може спробувати цією темою поманіпулювати, як він любить робити раніше. Тобто, останнім часом взагалі поле для маневру у Путіна суттєво зменшується. Тому що тривалий час він маніпулював темою, що от він готовий завершити війну, Україна не хоче чомусь і т.д. і т.п. Після того, як Україна і Сполучені Штати висунули узгоджену позицію щодо негайного припинення вогню, яку де-факто Путін відкинув, маніпулювати цією темою чим далі, тим важче. А залишаючись ініціатором війни, ну якось знову ж таки обґрунтовувати і доводити своє миролюбство все важче. А маніпулювати темою завершення війни Путіну, я думаю, дуже сильно подобалось. Тому чому би не спробувати знову це зробити? Інша річ, що і Макрон, і багато хто інших західних політиків, і, зокрема європейських в першу чергу, вони вже мають відповідний досвід спілкування із Путіним, його цих всіх маніпуляцій і якихось прагнень. Тому я думаю, що справді Путін буде намагатися, можливо, повернутися до старої гри, але я сумніваюся, що ця стара гра дозволить йому одержувати старі результати.
Пане Петре, маємо ще орієнтовно 2 хвилини на розмову із вами. Обговорюємо впродовж нашого ефіру тему того, що США призупинили постачання деяких одиниць озброєння в Україну. NBC News якраз виклало їхній перелік. Це і ракетні системи GMLRS, і десятки перехоплювачів Patriot, також ракети класу «Земля-повітря». Наскільки це є критичним рішенням в плані України, який вплив матиме на бойові дії? І як заявила представниця Білого дому Ганна Келлі, що рішення ухвалили, аби поставити інтереси США на перше місце.
Ну, про це можна говорити досить багато стосовно впливу. Ну, знову ж таки, я думаю, що військові експерти краще це все прокоментують, але я хотів би відзначити одне. Там, в першу чергу, мова йде про протиракети для систем ППО, і в тому числі для систем ППО «Patriot». Система ППО «Patriot» – це фактично на даний момент єдиний засіб для України збиття балістичних ракет. Тих самих балістичних ракет, які Росія використовує для терористичних обстрілів української цивільної інфраструктури, ну або просто будинків, для того, з метою терору громадян України. І, відповідно, недаремно, наприклад, і президент України, і всі українські представники постійно піднімають питання саме про системи Patriot, як про засіб протидії російському тероризму. Відмовляючи Україні в наданні подібних ракет, ну, де-факто адміністрація Трампа, причому не просто відмовляючи, а забираючи те, що вже було виділено, адміністрація Трампа, ну, де-факто бере на себе відповідальність за співучасть у терористичних актах, терористичних діях Російської Федерації. Так або інакше, я думаю, що це питання треба активніше підсвічувати в самих Сполучених Штатах і відповідним чином, ну, просто розставляти крапки над «і», оскільки Сполучені Штати – це демократія, і багато хто із американців насправді ставляться до України позитивно, до її боротьби за суверенітет теж позитивно. Ну, треба це питання піднімати на рівні громадської думки Сполучених Штатів.
Пане Петре, дякуємо вам за ваші роз'яснення в ефірі «Суспільне студія».
Я теж дякую.
Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на прямому зв'язку. Далі ж загальноукраїнська хвилина мовчання вшановуємо жертв російської агресії. Відтак оновлений випуск новин з Євгенієм Агарковим.